Малята, доброго дня! Тема цього тижня – розмішала осінь фарби. Осінні явища в природі. Давайте з вами відгадаємо загадки. В небі хмаронька пливла, хмарка сльозки пролила на капусту, буряки, на зелені огірки. І на трави, і на хвощ то не сльози, то йде. Вірно, малята, дощ. Слухайте слідуючу загадку. На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий. Вірно, туман. Ще одну. Ось він деревце хитає і розбійником свистить. Ось останній лист зриває і крутить його, кружляє. Що це, малята? Так, це вітер. Давайте ще раз повторимо осінні явища природи, про які вам загадала загадки. Дощ, туман, вітер. І на закріплення я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Ознаки ранньої та пізньої осені».
Дидактична гра «Порівняємо ранню та пізню осінь». У нас з вами зараз пізня осінь. Уже майже опали листя, дуже стає холодно, часто йде дощ, день став коротшим за ніч. Але на початку осені все було інакше. Це була рання осінь. У нас ще була зелена трава та листочки, ми ще не так тепло вдягалися. Вранці було трішки прохолодно, але вдень у нас ще з вами було дуже-дуже тепло. Тому це була рання осінь. Зараз я хочу порівняти з вами ранню та пізню осінь. У нас з вами буде виникати якийсь малюночок, і ми будемо з'ясовувати, він відноситься до ранньої чи до пізньої осені. Діти йдуть до школи. Коли це відбувається? Так, ранньої осені, в вересні місяці. Розпочався листопад, опало листя, ми прибираємо. Так, це пізня осінь. Тварини роблять запаси на зиму. Яка це осінь? Так, це рання осінь. Ведмідь лягає спать у свою барлогу. Коли це? Рання чи пізня осінь? Так, це пізня осінь. Дерева майже всі голі. Коли це? Так, це пізня осінь теж, малята. На деревах висять плоди і листя ще зелене. Так, це рання осінь. Можна садити дерева і кущі. Так, це ранньої осені. Можна гратися із опалим листям. Так, це пізня осінь. Збір врожаю овочів та фруктів коли відбувається? Так, ранньої осені.
Ідуть часто дощі і стає холодніше. Так, пізньої осені. Ще яскраво вдень світе сонечко. Коли це відбувається? Так, ранньої осені. Сильно дує вітер. Коли це відбувається? Так, пізньої осені. Листя ще не зовсім пожовтіло. Так, це рання осінь. Листя жовте-жовте і вже облітає. Так, це пізня осінь. З'явилися гриби та ягоди в лісі. Так, це рання осінь. Стало прохолодно і можуть замерзнути навіть калюжі зранку. Так, це пізня осінь. Я гадаю, що ви зрозуміли, чим різниця рання та пізня осінь. У вас лишилось декілька осінніх днів, тож насолодіться останніми днями осені.
А ще, малята, я хочу вам прочитати казочку про погоду восени. Слухайте уважно. Настала осінь. Небо все частіше стали вкривати хмаринки, які ховали від нас тепле сонечко. Час від часу з хмар зривалися крапельки дощу. Ті крапельки беруть одна одну, кружляють і разом падають на землю, утворюючи калюжу. Вітерець заглянув до парку, де жили його друзі листочки. Він подивився вниз і побачив, що на землі лежить надзвичайної краси килим з різнобарвних листочків. Вітерець спустився вниз і став з ними гратися. Він підіймав їх з землі і підкидав. Так дмухнув вітерець і полетів. Давайте ми з вами уявимо себе осінніми листочками і зробимо фізкульт-хвилинку.
Ну що ж, малята, відпочинемо. Спочатку покиваємо головою, нахиляємо голову вліво і вправо. А тепер пострибаємо. Нахиляємо тулуб вліво, вправо, вперед та назад. Покружляємо навколо себе в один бік, тепер в інший бік. Набираємо повітря повні груди і видихаємо.
Трішки відпочили? Молодці! Малята, а яка вона осінь? Так, осінь золотава, щедра, чарівна, різнокольорова, дощова, багряна, чудова. І хоча осінь трішки сумна пора року, але у ній є і своя чарівність. А як же у народі кажуть про осінь? Осінь – це всі кольори в одному парку. Осінь – це чарівна художниця. Осінь – це дівчинка з золотими косами. На цьому наше заняття добігло кінця. А на закріплення цієї теми я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Осінь добра, осінь погана».
Дидактична гра «Осінь добре, осінь погано». У нас зараз пізня осінь. Ми знаємо вже всі ознаки осені, і ранньої, і пізньої. Якщо це добре, то буде виникати кленовий листочок, а якщо погано, то буде виникати дизлайк. Тож подивимося, якщо часто осінню йдуть дощі. Це погано, бо це сумна та невесела погода. Осінню ми вбираємо багатий урожай овочів та фруктів. Так, це добре, бо ми ними будемо харчуватися всю зиму. Дерева стоять всі вбрані в жовті листя і починається листопад. Так, це гарно, це дуже гарне і красиве явище. Осінню в лісі з'являється багато грибів та ягід. Так, це добре, ми зможемо ними запастися на всю зиму. Осінню дуже часто дує сильний вітер. Це погано. Осінню можна простудитися та захворіти. Так, це теж дуже погано. Осінню багато гарних і яскравих листочків, з якими можемо гратися та робити аплікації. Так, дітки, це дуже добре. Птахи відлітають у теплі краї. Це добре для птахів, бо вони зможуть пережити зиму. Дерева скидають всі свої листя. Звісно, нам це не дуже подобається, але дерева таким чином зможуть зимувати взимку. Для них це добре. Дякую, малята, за увагу. Осінь – одна з найкрасивіших пір року. Так гарно в лісі, як осінню, ніколи не буває. Тому насолоджуйтесь останніми осінніми днями. Підіть на вулицю та назбирайте листя. Засушіть його і будете робити поробки та згадувати про яскраву осінь.